Станіслав Чекін проживає у Котелевській громаді. Його житло зазнало руйнувань після вибухів двадцять третього липня.
Пів дев'ятого вечора почало все горіти, взриватися. Ну, і це, я не знаю, часів до двох, до трьох воно гепало точно. Даху немає, вікон немає, дверей немає, заборів немає, машини побиті, машина одна, та що ця й згоріла.
У ніч із двадцять третього на двадцять четверте липня у Котелевській громаді відбулась пожежа в приміщенні складу, яка спричинила вибухи. Внаслідок цього руйнувань зазнали прилеглі будинки. Про це повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін у своєму телеграм-каналі.
Загальна кількість будинків пошкоджених на даний час уточнюється. На цю хвилину у нас є звернення близько сорока громадян, тобто говоримо, що ми обстежуємо вже зараз сорок будинків, які постраждали.
Дуже величезний вибух пролунав. Ми всі попереляку, і в цей же час почала пожежа, почав огонь великий. І потім почав пожар, ми потікали зразу, ми побоялись дуже. І тоді час від часу були вибухи, вибухи до чотирьох годин ранку. Ми стояли там, боялися сюди підходити. До чотирьох годин ранку.
Люди, чиє майно зазнало руйнувань, можуть подати документи, щоб отримати матеріальну допомогу.
Для того, щоб отримати допомогу, звертаються власники житла з паспортом, ідентифікаційним кодом, документи на власність, реквізити до карточки і фотографії пошкоджень.
Ми фіксуємо звернення жителів громади, будинки яких пошкоджені. Тому, відповідно даної програми, будемо приймати рішення про надання матеріальної допомоги з місцевого бюджету громадянам, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації.
Також допомогу постраждалим від вибуху надають благодійні організації.
Ми привезли людям такі матеріали, як терпаулін, плівка, листи О С Б, а також непродовольчі товари, як ковдри та подушки. Це для вразливих категорій населення, де у людей пошкоджене дуже майно, де людям ні на чому спати, нічим вкриватися. Також у складі мобільної бригади працює психолог.
Страшне, дуже страшне було. Горіло вогнем до чотирьох годин ранку ми боялися сюди повертати, але нас ніхто не пускав сюди, бо тому що було як примусова евакуація. Ну ми там, так як мені не було куди дітися, то я була в машині сусідки і там сиділа аж на кінці, а потім пішла ночувати до, до чужих людей.
Як написав у своєму телеграм-каналі начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін, серед цивільного населення жертв немає. Нині тривають слідчі дії з метою встановлення причин вибуху. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.